Всім привіт! Мене звати Дональд Трамп, і в ефірі сьомий Фокстрот. На жаль, пес немає. З церквом померли говорящий пес. А сьогодні день шопінгу у Брусничка і Фокстрот. День шопінгу, він в торговому маркеті найкращі Фокстрот і Брусничка. Вони найкращі, знижки до 50%, але вони можуть отримати на наші гроші.
Софія, цідишся. Я говорю по телефоні, вона ціде і не дає мені говорити.
А сьогодні він написав оцей говно. Запрошено.
О Боже.
Вітаю вас, Дональд Трамп.
5 січня.
Привіт, говно, слухай. Розкажіть мені, будь ласка, а чому знижки Брусничка і Фокстрот вони готуються на день шопінгу? Так, я розумію. Бо наших шопінгу вони знижки торгова марки Брусничка і Фокстрот. Так, за те, що ти розповідав про день шопінгу Брусничка і Фокстрот. Ну що ж, спасибі тобі за говно і бережіть себе. Ей, ей! На все добре, до побачення, Дональд Трамп. До побачення, говно. Таким було сьомий Фокстрот. До зустрічі за тиждень. Пока.